Ось таке в мене утро, понеділок. І забув, бляха-муха, забув. Перчатки намокли, ножниці намокли. Так, ладно. Їду на роботу. Понеділок. Робочий день починається. Ті гіляки, які я вчора з куща позрізав, так і остались. Ну, а сьогодні покажу вам трохи мою роботу. Де я працюю в Італії, ким працюю в Італії. <clears throat> Так, де тебе поставити, щоб ти підсушилась? Ось так, ось тут, напевно. Я припаркувався тут. <clears throat> Є болото, ночі дощ ішов. Італія, район П'ємонте. Проживаю недалеко біля Асти, недалеко біля Туріна. Ну, біля Туріна як недалеко, 50 кілометрів ось від мого дому. Якби є трохи. Ну зараз головне тут не забуксувати. <clears throat> Прицеп це для веток. Хто підписаний на мене, хто мене дивиться, то знає, що за ветки. У мене ж садок, підчищали дерева, треба вивезти ветки. Ну, ось теплиця, це вам на будуще. На будуще це буду садити там помідори. Ну, на будущем побачите. А зараз дивіться, що головне тут не забуксувати мені. А то в таку погоду я вже сюди не заїжджаю. Заїжджаю в центральний заїзд. Нормально проїхав. Зараз відкриємо ворота. Що у нас на вулиці? Яка температура? 5 градусів тепла. Тут скоро приїде трактор горати. Горати город. Буду садити картошку. Ну і все остальне. Ну це не в цьому відео. В цьому відео про мій робочий день. Ким я працюю, де я працюю. Звісно, по роботі я все-все прямо вам не познімаю. Працюю я технік, інформатик. Займаюсь касовими апаратами. І ось сьогодні я вам чуть-чуть про свою роботу познімаю по мірі можливості. Тут у мене в селі оцей поворотик такий самий сложний. Не сложний, а стрьомний. Тому що тут всі летять. Я акуратно так проїдуся. Так, сьогодні заправлятися не буду, у мене на 500 кілометрів хватить топлива. Сьогодні не знаю, скільки кілометрів зроблю. Ну, 100 це 100% я зроблю. Там вже в кінці дня побачимо. Зупинився я біля бара.
Євро 20 кофе стоїть. Поп'ю і їду далі. Такий сільський барик собі. Попив я кави. Євро 20, да? Я сказав вже в деяких барах. То ще є по старинки, по євро. По євро, представте собі, це дуже рідко. Євро 20 це вже якби ще дешево. Так обично євро 40 стандарт. І більше. Так що в селі нормально жити. Хтось переїжджає, ванну перевозить. Ванну чи душову кабіну. Ні, ванна, ванна. Значить, зараз приїжджаю на роботу. По случаю, якщо вийде, значить, познімаю. Ну, перше моє місце — це коли ви заходите в супермаркет продуктовий, продовольственний, продуктовий, як правильно так, да? І є пальмарі, такі штуки, де ви можете пробивати нею весь товар в магазині, а потім підходите до касового апарата. І з цього пальмаря вас щитує всю вашу покупку. На пальмарі хорошо тим, що ви кожний товар пробиваєте, ставите в свій кошик, і кожний товар показує зразу, скільки він коштує і чи є скидка на нього. І на пальмарі ви бачите весь свій товар, який ви купили. Якщо ви передумали один із товарів не брати, передумали поміняти на другий, ви можете удалити цей товар і пробити інший. Потім приходите на касу, там, де касового людини фізично немає, пробиваєте з цього пристрою, воно все щитує, і потім вам каже, скільки заплатити треба. Ви заплатили, вийшли, пішли. Самообслуговування, як би називається. І ось де цей пальмаріно при вході в магазин, там є два екрани, два комп'ютера. Знизу сканер, і у вас повинна бути карточка цього магазину, де ви пробиваєте знизу під сканером карточку. Цей комп'ютер і каже: "О, да, ви зареєстровані в нашому магазині". На ці карточки збираються різні пункти, потім ви на ці пункти можете щось, якийсь товар брати з скидкою або просто на пункти без грошей. І вам видається пальмаріно, засвічується, яке ви можете брати, ви берете і йдете. І ось один із цих комп'ютерів не працює. Тобто треба клонувати один, який працює, і потім це програмне забезпечення установити на той, який не працює, і зробити так, щоб все працювало. От зараз зранку буду з цим всім займатися. Ось про ці штуки я вам казав. І ось цей комп'ютер.
Де ви проходите карточкою от знизу, сканер є, і вам потім вибиває ось цей пристрій, з яким ви потім ходите по магазину і робите покупки. Ось цей пристрій помер. На сьогодні в мене вже робочий день закінчився, нічого так толком не вийшло вам познімати. Ну нічого, буде ще завтра робочий день, післязавтра. Після роботи заїхав, купив пелета ще до стуфи. То вже майже закінчилось. 10 мішків таких найкращих. Зараз приїду, покажу. Ну а на сьогодні я наїздив 263 кілометри. Немало. Вам показав тільки одне місце, але ще був в двох остальних, там вже вам не показував. І обід забув показати. Вже завтра покажу. Думаю, завтра день буде більш такий спокійний, ніж сьогодні. Ну що, на сьогодні я проїхав 268 кілометрів. Давайте подивимося по розходу палива. 4,8 на 100 кілометрів. Нормально, нормально, непогано. Ну що, йдемо розгружатися. Ось таке я купив. Вже мішок падає. 10 мішків австрійського найкращого пеліта. Розгружаю. На сьогодні все. До завтра. Як вам моя музика природи? Так, сьогодні у нас наступний день. Гіляки на місці. Завтра я по ідеї вдома. Значить, завтра. Але що завтра? Мокро все. Куди я? Що я? Нічого не зроблю. Ну, а сьогодні у нас другий день зйомки моєї роботи. Що, куди і як. Ну що, цілий день дощ. Ой, цілий день. Цілу ніч ішов дощ. Тут, значить, у мене болото. Зараз буду виїжджати, напевно, вся машина буде в болоті, але вчора ви бачили, що мені сюди треба було, щоб розгрузити пелет. Ну, а сьогодні після роботи вже буду заїжджати на центральний заїзд. Там, де все добре, все чисто, все охайно. Що, попробуємо виїхати. Давайте. Надіюсь, буксувати не буду. І в болоті не буду, але мені зараз ще треба ворота відкрити. А то вони в мене не автоматичні. Так, їдемо на тяжку. Вже чую, машину носить. Ще не буксую. О, все. Попав в колію, буксую.
Туди-сюди, буксую, буксую. Да. Ну, що зробиш? Стоп! <laughs> Ще й не стає. Давайте відкриємо ворота, подивимося на машину, сильно вона в болоті, о, бачите, там, де я проїхався. Хотів проїхатися по траві, але мене стягнуло туди, дивіться, на ці колеса. Сьогодні дощ, сподіваюся, знайду колабаню, помиються. Но вечором я вже сюди не буду заїжджати, так як дощ і сьогодні, і завтра. І ще й вроді би якби на вихідні. Сьогодні у нас тільки вівторок. Ну що, поїхали, попрацюємо. Заїхав на мойку, щоб збити це болото трохи з кольос. Ну, то я їду по дорозі і бачу, що тільки я один такий грязнючий. Зіб'ю болото, не буду мити машину, тільки ось зіб'ю болото і погнали працювати. Ну ось і все, збив болото. Тепер можна їхати працювати, але ні, ще попилісосю коврик, бачите, який він. І тоді точно вже погнали працювати. Що, я вже на місці, беру свій рюкзак. Ну і так, тут маємо ось поломаний такий провід. Зараз заміню на новий. Ось в мене є новий, буду міняти. Ну що, провід замінив на касі. Зараз каса запуститься. Перевіримо, як все працює. І на цій точці все.
Sì, no, non riesco.
Ось я вже й вдома. На сьогодні закінчив. Приїхав я 153 кілометри за сьогоднішній день. І так чуть-чуть вам показав, підзняв, бо основне я вам не можу показувати. Це 1%, напевно, зі всієї моєї роботи я вам показав. 1%. Ну і в принципі нема такого нічого інтересного, бо якщо я з програмним забезпеченням працюю, ну що я вам там можу показати? Може, щось і покажу ще в будущому, не знаю. Подумаю. Подумаю над цим питанням. А вам, якщо понравилось такий відос, не показав тільки, де я обідаю. Наверно, треба зробити відео і кожен день знімати мій обід, в яких містах і що я їм. О, це, напевно, буде цікавіше. І скільки воно коштує обід. А на цьому все. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Пока-пока.
А дома, як завжди, птічки співають, тихенько, релакс.